Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це журналіст «Економічної правди» Ярослав Вінокуров вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Ярославе.
Доброго дня.
Пане Ярославе, хочемо з вами обговорити таку тему, яку, про яку останнім часом дійсно дуже часто можна прочитати в соцмережах, а також в громадському транспорті люди скаржаться на те, що нібито незабаром мають перестати приймати долари старих номіналів, і вже зараз їх не можна здати ані в банках, ані в обмінниках. І хочеться дізнатися, то звідки ростуть ноги такої інформації, чи дійсно вона відповідає дійсності, і як, як вчиняти людям, які дійсно мають якісь долари, не знаю, десь з дев'яностих років чи з початку двохтисячних. Хоча, наскільки відомо, що ще з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року долари ходять по всьому світу, їх всюди приймають, Україна стала винятком.
А, так, це абсолютно правда, що ви сказали останнє з, з приводу того, що долари практично всіх років випусків з початку двадцятого століття залишаються платіжними засобами, і це, ну, на відміну від, наприклад, України, коли у нас вводять якісь гривні нового зразка, буває таке, що старі гривні там роблять або вже не платіжними засобами, або ну, їх виводять з ринку. Стосовно доларів, це відбувається поступово, і якихось заборон на розрахунки старими купюрами їх немає. А з приводу того, що такі випадки почастішали, це дійсно так, що у нас обмінники відмовляються приймати, і, до речі, не лише не банківські, але й деякі банківські обмінники, навіть державних банків, дуже великих державних банків, відмовляються приймати старі купюри. І мені вдалося поспілкуватися з кількома представниками ринку, перш за все обмінниками та банками. І те, що я почув від них, воно трохи відрізнялося. Бо, наприклад, дехто каже, що по ринку ходять якісь навмисно запускають чутки, якась типу ІПСО, яке навмисно поширюється для того, щоб там налякати людей, щоб вони масово здавали старі банкноти, чи ну, була якась паніка і таке інше.
Дехто говорить, що <clears throat> навпаки це йде від самих людей, тобто коли курс був готівковий там за сорок гривень, а безготівково через депозит можна було купити за тридцять шість гривень. Багато хто цим користувався і ну, на цьому таким чином заробляв там до десяти відсотків за три місяці. Зараз, коли курс спустився, люди стали набагато більш, скажімо, вибагливими до долара. Вони вже не купують його через депозити. І, власне, ми бачимо статистику Національного банку, що обсяги цих доларових депозитів, вони знижуються. І, ну, це, власне, призвело до того, до чого воно призвело. Люди стають вимогливими до доларів і вже приймають далеко не усі банкноти. Хоча, насправді, ну, від, від обмінників, та, в першу чергу. Обмінники, бачачи ситуацію, що люди не хочуть у них приймати, наприклад, старі якісь банкноти або трохи потерті, вони, відповідно, не хочуть приймати ці банкноти від самих людей. І таким чином ніби замикається коло, що ніхто не хоче оперувати цими старими купюрами долара. І через це обмінники деякі навіть встановлюють якісь дисконти, тобто продають долари дешевше, ніж е, такі старі долари дешевше, ніж вони є. Ну і, відповідно, купують з дисконтом у людей, пропонують е, людині здати, наприклад, не за курсом, який є в обміннику чи в банку, а там на десять відсотків нижче, п'ять відсотків нижче. Те саме стосується нових банкнот долара, тих синеньких. Їх деякі обмінники, те, що мені вдалося почути, продають на десять копійок навіть дорожче за курс, який встановлений в обміннику. Ну, на що вони також не мають права, до речі, тому що обмінники, що банківські, що не банківські, мають торгувати за тим курсом, який вони встановлюють, ну, на центральному своєму рівні.
Угу. Ну і, до речі, проблема з такими доларами, вона існувала якби завжди, але, але от зараз саме в цей час загострилася, але з іншого боку розуміємо, що дійсно через війну, через різні ці обстріли і або ще через ті самі затоплення, наприклад, на Херсонщині, люди можуть дійсно мати якісь пошкоджені долари, якщо вони їх тримали вдома, то і що з такими доларами робити, чи є можливість їх якимось чином здати і обміняти на гривні?
Ну, <clears throat> тут треба розуміти, от ви згадали за війну, і дійсно в Україні дуже багато внутрішньо переміщених осіб, і, ймовірно, це також може бути однією з причин того, що саме доларів старого зразка і пошкоджених в обігу стало більше, тому що багато хто тікає там з Херсонщини, Донеччини, Вони беруть з собою там якісь заначки старі, які долари, які могли купуватися десятки років тому, і відповідно потім їх здають, або якісь пошкоджені долари також здають, і їх стає більше, і ну, така ситуація призводить до того, що багато хто не хоче їх приймати. Тут потрібно, до речі, розрізнити, тому що не всі там пошкоджені долари обмінники дійсно можуть прийняти. Є певні вимоги, які прописані в постанові Національного банку. І ця постанова доволі, ну, не нова, вона дві тисячі дев'ятнадцятого року. І у цій постанові йдеться про те, що пошкодження, такі як, наприклад, якісь локальні потертості, так, тобто коли банкнота загалом ціла, але вона там може бути трохи там пом'ята чи там не така жорстка, так, або якщо на банкнотах є штампи, печатки, різні написи, і площа яких не перевищує двісті квадратних міліметрів, це також такі банкноти банки і не банки зобов'язані приймати. Якщо там є якісь невеличкі ну, подряпини, або вони трохи порваті чи трошечки порізані, це також банки зобов'язані приймати і не банки. Але водночас, якщо банкнота дуже сильно пошкоджена, наприклад, вона обпалена, так, або вона ну, повністю змінений у неї колір через там якісь взаємодії з якимись хімічними елементами, чи вона, не знаю, має ознаки гниття якогось, або якісь друкарські недоліки також може бути. Такі банкноти дійсно банки і не банки можуть не приймати. Так, знову ж таки, ці всі е, вимоги до цих пошкоджень, вони прописані у постанові Національного банку, і з ними можна ознайомитися за бажанням на сайті Національного банку. Ці банкноти, які дуже сильно пошкоджені, так, наприклад, обпалені, так, їх можна здати в деякі банки, але це відбувається в межах процедури, яка називається інкасо. В межах, в межах цієї процедури банки приймають пошкоджені банкноти, але вони можуть, ну, прийняти її не за курсом, відповідно, а за певну якусь просто відшкодування заплатити людині. Тобто людина здає гроші, вона пише заяву, по-перше, що, щоб провести процедуру інкасу, здає пошкоджені банкноти, і вона може отримати це відшкодування як одразу, так і через деякий час. Річ у тім, що в межах цієї процедури інкасу банки ці долари пошкоджені відправляють до США, до одного з банків Федеральної резервної системи, і вже, ну, або свого банку-кореспондента в США американського. Цей американський банк приймає ці банкноти, виплачує якусь компенсацію, надсилає цю компенсацію українському банку, і вже тоді український банк може її заплатити е, людині, яка здала цю банкноту. Тобто ця компенсація в межах процедури інкасо, вона може відбуватися з дуже великим, великою затримкою, тому що ми розуміємо, що зараз у нас транспортування цих банкнот банально воно дуже ускладнене. Треба, раніше можна було це зробити літаком, зараз потрібно їх перевозити там до якоїсь сусідньої країни, звідти літаком перевозити до США. Це займає доволі багато часу, тому е, дійсно є е, можливість здати дуже сильно пошкоджені банкноти, але, ну, знову ж таки, тут мова йде про дуже сильно пошкоджені, наприклад, розділені на дві частини, на три частини, е, обпалені, пом'яті, ну, пом'яті, не пом'яті, але так, так, обписані, але дуже сильно, знову ж таки, це має бути просто щось таке, що, ну, що, ну, ніхто не прийняв би ці гроші, так, тобто вони можуть бути рухлі і так далі.
Погризані, так. Угу.
Це, е, ця процедура інкасо, вона є не у всіх банках, не, не, нею займаються не всі банки. А, власне, банківські обмінники мають виставляти е, біля каси, е, у них збоку має бути висіти інформація про е, тарифи е, за процедуру інкасо, якщо банк цим займається, і умови, так, тобто коли буде проведено відшкодування і так далі. Відповідно, така можливість є, але я ще раз хочу наголосити, вона стосується дуже сильно пошкоджених банкнот. Тобто, якщо на банкноті стоїть штампик, це не є причиною чи підставою для будь-якого там обмінника, банківського чи не банківського, цю банкноту не прийняти.
Угу. Пане Ярославе, а чи можете трішки ще розповісти про те, як взагалі долари з'являються в, в Україні? Чи дійсно вони от просто ходять з рук в руки і їх ніхто не, не, ніколи не повертає до Сполучених Штатів, тільки в таких випадках інкасо? І так само, чи якимось чином наш український ринок може отримати долари зі Сполучених Штатів, ну, принаймні, можливо, до війни, якось їх замовити, привезти банки. Мали таку можливість, а зараз вона зникла, так?
Трошки не так.
Угу.
Насправді готівкові долари з'являються у нас постійно, їх ну, окрім того, що їх заводять, власне, люди, наприклад, люди, які їздили на заробітки, вони частіше за все привозили зароблені кошти готівково і або в євро, або в доларах.
Так.
Ну, до речі, що дуже характерно, якщо ви звернули увагу, оця вся паніка стосовно старих доларів, вона лише стосовно доларів. Тобто стосовно євро, якихось таких завищених вимог, пом'ята, не пом'ята, там стара, не стара банкнота немає. Так? Це стосується чомусь лише доларів. Це для мене, наприклад, є загадкою. Але менше з тим, долари готівкові, їхні поповнення готівкових доларів в обігу – це виключна відповідальність банків. Про це мені сказали в ен бе у. Там наголошують, що вони, як державний орган, вони є уповноваженими за обіг лише однієї валюти – це гривня. Те, що там є готівкові долари чи немає, це мають слідкувати за цим банки. І українські банки дійсно завозять валюту. Зараз це стало, як я вже сказав, набагато складніше. Але, от, наприклад, у квітні місяці було завезено сімсот шістдесят п'ять мільйонів доларів готівкових в Україну, що доволі, ну, доволі багато, як на мене. Ці всі долари, вони завозяться в основному великими банками. Які саме банки, ми не знаємо, тому що це є банківська таємниця, але ми знаємо, що найбільшим таким імпортером валюти готівкової в Україну був традиційно Райффайзенбанк.
Угу.
Цей банк чомусь відмовляється коментувати цю ситуацію, яка склалася на готівковому ринку. Так, але от раніше вони про це навіть відкрито говорили, що вони от завозять валюту. Ну, от, власне, завезення, для того, знову ж таки, щоб розуміти, банки є найбільшими все-таки в цьому плані імпортерами валюти, тому що ну, обсяги, які може завести банк, там це сотні мільйонів або навіть мільярди доларів готівкою. Такі обсяги не завозять якісь обмінники чи навіть люди, всі, які їздять за кордон на заробітки, вони також, ну, такими, такими обсягами не е, е, оперують. Тому, е, але, знову ж таки, ми не бачимо тут якоїсь проблеми, якогось просідання обсягів завезення валюти, тобто валюти готівкової в Україні вистачає, якогось відчутного дефіциту готівкових доларів немає, і вся ця ситуація, яка склалася на ринку, вона виглядає доволі штучною. І про це, до речі, вчора ми був, до речі, випуск брифінг Національного банку з приводу монетарної політики, і там ставилося це запитання щодо е, ситуації на ринку. І Національний банк зі свого боку зробив те, що він міг. Він зібрав банки, небанківські установи на таку, скажімо, розмову, е, де їм пояснював, що так робити не можна, вислухав їхні позиції.
Я, я гадаю, що можливо там офіційно чи неофіційно звучали якісь меседжі про те, що за неприйняття там відносно цілих доларів будуть певні санкції. Ну, сподіваюся, що це було, і сподіваюся, що ринок почув Національний банк і якось буде а, якось м'якіше відноситися до готівкових доларів.
Ну і відразу запитаю про те, то ви пояснили, як вони до нас потрапляють, а чи є якась така сама процедура, щоб ці долари відправити до Сполучених Штатів?
Так, так. Так, обсяги відправлення, вони невеликі, вони значно менші.
Угу.
Це двадцять-тридцять мільйонів доларів вивозиться з України. Ну, в основному вивозяться, знову ж таки, пошкоджені банкноти в межах процедури інкасо. Це може стосуватися не лише, до речі, таких доларів, а просто якісь різні операції банківські, які можуть передбачати таке переміщення валюти, але ці обсяги значно менші, тобто в Україну стабільно прибуває набагато більше готівкової валюти, ніж виїжджає, тому хвилюватися за якусь таку, ну, що буде дефіцит і дійсно там долари, ну, треба їх якось скуповувати, це точно не варто.
Угу. Ну і, пане Ярославе, то на сам кінець розкажіть, будь ласка, що робити, якщо дійсно у вас відмовляється приймати такі долари, чи потерті, чи зношені, чи, можливо, дійсно з якимись там печатками чи надписами, куди звертатися і чи дійсно є шанс якимось чином покарати порушників, якщо вони є порушниками, звісно.
Так, ну, ви е, правильно сказали, що мовчати не треба, але е, є, знову ж таки, доволі великі, е, на жаль, сумніви, що там скарги відповідні, вони матимуть якийсь негайний, скажімо, наслідок. Е, Національному банку рекомендують е, в таких випадках скаржитися їм. У Національного банку є контакт-центр, також за на сторінці Національного банку є формочка, відповідно, де можна написати скаргу, описати її, написати цю скаргу. Національний банк обіцяє ці всі скарги розглядати, але е, ну, якихось негайних дій, там, що хтось подзвонить в обмінний пункт і скаже, візьміть у цієї людини долари, ну, напевно, такого не буде. Також можна пробувати скаржитись народним депутатам. Дуже цікаво, що на цю ситуацію звернув увагу голова фінансового комітету парламенту Данило Гетманцев. Він пропонує писати йому або телефонувати йому за номером телефону. І він також пригрожує обмінникам та деяким банкам, що вони можуть втратити ліцензію, хоча втрата ліцензії далеко від нього не залежить. Ну, по великому рахунку, дійсно, Національний банк може натиснути на такі установи, пригрозити їм або там виписати якісь попередження, пригрозити певним чином для того, щоб, ну, вон, можливо, якимось чином налякати, пригрозити штрафом або навіть дійсно забраттям ліцензії. Але, знову ж таки, це не буде от миттєва якась реакція, тому якщо у вас не приймають долари на а, касі в банку або в якомусь обміннику, ну, раніше, до речі, донедавна їх можна було здавати через термінали Приватбанку, а, старі долари і потерті долари, але Приватбанк чомусь цю функцію зараз е, е, закрив, і термінали самообслуговування вони вже не приймають іноземну валюту. Мені в Приватбанку не пояснили причин, чому вони так зробили, але очевидно, що банку також не сподобалося, що люди всі масово почали здавати старі пошкоджені долари їм через термінали. Але вони сказали, що це рішення було тимчасовим, і вони от збираються його відновити. Коли відновити, теж невідомо, але от будемо сподіватися, що після розмови з Національним банком вони якось більш оперативно будуть відновлювати можливість приймати готівкову валюту через термінали самообслуговування.
Дякуємо, пане Ярославе, за ці пояснення, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Нагадаю, із журналістом «Економічної правди» Ярославом Вінокуровим спілкувалися про спекуляції на ринку щодо так званих старих та пошкоджених доларів. Дуже багато дійсно людей скаржаться на те, що вони їх не можуть здати або в них вимагають знижки і хочуть їх прийняти дешевше саме через те, що вони випущені були, наприклад, на початку двохтисячних чи в дев'яностих роках. Ну, але, як сказав пан Ярослав, це все є незаконним, тож відстоюйте свої права і здавайте долари навіть давні за нормальним курсом. Дякую.